Дуже сильний магніт притягує металеву кулю на рівній поверхні. І цей магніт тягне кулю з силою 15 ньютонів. Причому цей магніт знаходиться на 20 градусів на південь від східного напрямку відносно кулі. І також нам відомі чотири вектори. Це вектор А, вектор С, вектор Б та вектор Д. І як ми тут бачимо, довжина вектора А така сама, як у вектора С, і дорівнює 15 ньютонам. І довжина вектора Б така сама, як довжина вектора Д, і вона дорівнює 20 ньютонам. І нам з вами треба визначити, які вектори можуть представляти силу, описану в умові. І нам також дано цю от ілюстрацію. І пропоную зробити нашу ілюстрацію. От лежить куля, це наша куля, і ми знаємо, куди вона рухається. Ми позначаємо тут схід, і ми знаємо, що вона рухається на південь під кутом 20 градусів. Ну, десь так. Тут у нас кут 20 градусів. І також ми знаємо, що, власне, цей магніт тягне нашу кулю з силою 15 ньютонів. І сила 15 ньютонів – це, по суті, те саме, що довжина нашого вектора. Ось. Тобто довжина цього вектора 15 ньютонів. Тож, плюс-мінус таким чином має виглядати наш вектор. Пропоную подивитися на нашу ілюстрацію. Що ми тут маємо? Тож, перший вектор. Ось цей перший вектор. Що з ним не так? Чи все може з ним так? Ну, дійсно, він нахилений до нашої цієї от штуки, до нашої вісі під кутом 20 градусів донизу. Тобто ця річ збігається з умовою. Ну і також ми можемо припустити, що його довжина, його сила саме 15 ньютонів. Тому що от ми бачимо, наприклад, наступний варіант, і тут, вочевидь, довжина більше, ніж 15 ньютонів. Ну, якщо суто порівнювати. І також на цьому от векторі в нас, власне, хибні градуси. Тут 15 градусів замість 20. Тож другий вектор ми відкидаємо. Третій вектор ми також відкидаємо, бо напрям руху, як бачите, заданий сюди трошки догори, а нам треба донизу. Тож ми відкидаємо цей варіант. І останній варіант також є неправильним, оскільки, по-перше, кут 15 градусів. Ось кут 15 градусів, що автоматично відкидає цей варіант. І окрім цього, у нас ще довжина цього вектора, вочевидь, більша, ніж 15 ньютонів. Тож ми так само відкидаємо повністю цей вектор. І в нас залишається лише цей варіант, і ми обираємо саме його. І насправді, якби цей вектор чи будь-який інший розміщався отут, і мав таку саму довжину в 15 ньютонів і кут 20 градусів, то ми б так само обрали оцей от вектор як правильний. Чому так? Бо у векторах нам принципові лише дві річі. Це, по-перше, напрям цього вектора, напрям, і, по-друге, його довжина. Довжина.